Сьогодні у SteFUN на огляді котенятка Сузір'я Зодіаку із Аврори, так?
Да.
І так, хто ж самий перший? Хто це м'явкає? Йой, це Арієль. Стихія землі. Ось такий він з блискітками. Там тільки декілька з блискітками, да?
Да.
Так, ой. Хтось там знову м'явкає? Хто в нас в наступному? Хто ж це там? Це аквамарина. Стихія повітря. Далі третю відкриваємо. І тут Арієті. Стихія вогню. О, Флуфік, на, пограйся. Стефік, щось сьогодні наш Флуфік не хоче гратись, ні?
Ні.
А ми тепер будемо збирати будиночки. До кожного котика є свій будиночок. Вони там і з вікнами, і з дверцятами. У нас всього має вийти 4, так, будиночки? Ось так ми їх складаємо. Потім ще потрібно знайти, де кожен із них живе. Ти запам'ятав, SteFUN, де кожен з них живе? Який кожного будиночок, да?
Да.
Ой, так, цей сюди. І так, завершальний штрих всіх по будиночках. Ось такі в нас вийшли будиночки з кошенятками. Який вам більше всього сподобався? Напишіть в коментарях. Стефіку найбільше сподобався який? Повітря, так?
Да.
Угу, таке повітря. Ось так їх можна закрити. Ось такі малятка. У нас вийшло з кожної стихії по одненькому кошенятку. О, Флуфіку таки сподобалися наші кошенятка. Не хочу ніяк від них йти. Вже навіть вон влігся. Ой-ой! Стеф, дивись, що він наробив.